Мобилизационные мероприятия начнутся сегодня, с двадцать первого сентября.
Сьогодні, коли свято Другої Пречистої, коли Всен... Міжнародний день миру, маньяк-диктатор виголосив своє блеяння. Я хочу розтлумачити, що це означає, що змусило його це зробити. Перше – це єдність і мужність українського народу. Друге – це мужність і героїзм Збройних сил України. Третє – це світова коаліція на підтримку України, яка демонструє це нашими партнерами. Четверте – безпорадність Збройних сил Російської Федерації. Вони оголошують мобілізацію. Ми впевнені в тому, що це також потужний меседж і для росіян, коли мають зрозуміти, що це не, спі... не якась операція воєнна, це повноцінна війна, за яку вони заплатили і заплатять. Партнери, дайте більше зброї, санкцій і фінансування Україні. ООН, вилучіть Росію з Ради безпеки. НАТО, прийміть Україну в члени НАТО, дайте план дій щодо членства. І Путін, врешті-решт, забирайся геть з України.